Чарівна парасолька. Коли Максимові виповнилось вісім років, дідусь подарував йому чарівну парасольку, яка вміє виконувати бажання. Вночі парасолька засвітилась м'яким світлом, мов справжня зірка, що освітлює темну ніч. Максим почав міркувати. Цікаво, скільки бажань може виконати парасолька? Використати парасольку тільки для себе, чи, можливо, вона може допомогти і іншим. Засинаючи, він мріяв про добрі справи, які можна зробити, якщо правильно використати магію парасольки. Вранці Максим з гарним настроєм вийшов із дому. Раптом на площі він побачив дівчинку, що їхала у колісному кріслі. Максим вирішив, що саме для таких моментів була дана йому магія парасольки. Хлопчик заплющив очі і загадав бажання. Магія парасольки почала діяти. Діти затамували подих.
Обличчя дівчинки засвітилось щастям, коли відчула, що ніжки здорові.
Максим зрозумів, що це велике щастя – мати можливість допомагати іншим. І навіть якщо це єдине бажання, яке могла виконати парасолька, він щасливий, що зробив такий вибір.